Шановні члени виконавчого комітету, ще раз всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо позачергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. І перед початком прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять нашого захисника, пам'ять героя, жителя села Ольшаниця Рисака Володимира Анатолійовича, який загинув, захищаючи рідну землю. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне герою. Прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, із двадцяти двох членів з'явилося чотирнадцять. Тому наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, восьме скликання, оголосити відкритим. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні колеги, до вашого, до вашої уваги, до вашого розгляду пропонується такий порядок денний. Про затвердження протоколу номер одинадцять від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Прошу підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно. Шановні колеги, я вже на початку нашої зустрічі вас повідомив, що нами було виділено кошти на комісії в сумі шістдесят тисяч гривень, а саме тридцять п'ять тисяч і двадцять п'ять тисяч гривень на поховання і на пам'ятник родині загиблого героя Рисака Володимира Анатолійовича. Комісія одностайно затвердила ці кошти, тому прошу виконком затвердити протокол номер одинадцять від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року і виділити кошти сім'ї загиблого у сумі шістдесят тисяч гривень. В кого є запитання? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, на цьому порядок денний наш вичерпано, тому засідання виконкому оголошую закритим.